Вітаю всіх, хто зараз з телеканалом ВІТА в ефірі «Час новин». Сьогодні у випуску ми розповімо, як ветеранам війни дарували автівки, як у Вінниці готуються до Всесвітнього тижня грудного вигодовування, а також про те, як корвет «Вінниця» взяв участь у параді військово-морс... на військово-морській базі. тридцять п'ять інвалідів, учасників Великої вітчизняної війни, отримали ключі від новеньких автомобілів. Вручив їх ветеранам перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов. Сьогодні він відвідав Вінницю з робочим візитом. Автомобілі дарували в Центрі адміністративних послуг на вулиці Космонавтів, тридцять. А це машини, які подарували ветеранам.
Я живу в селі і часто потрібно їздити в районний центр Козятин, в лікарню і по, по, по своїх потребах. Ну і дружина там є, хворіє. Так що я думаю, що це дуже приємна така нагода случилася.
Спасибо за автомобиль. Страна не забыла участников Великой Отечественной войны. Спасибо.
Отец инвалид первой группы. Необходимо и в больницу поехать, и за продуктами поехать, и просто его отвезти куда-то на свежий воздух, скажем так. Поэтому для нас это очень важно. И моральный аспект очень важен, потому что, будем говорить, столько лет прошло. В сорок пятом году, двадцать второго года рождения, то есть год рождения моего отца, осталось четыре процента. Слава Богу, дожил, девяносто лет. И мы очень рады.
Нікуди я не буду їздити. У місто поїду, щось купити, поїсти, а то я сидів вдома голодний. Ніхто не, не хоче завести. Каже, ти інвалід війни, ти воював, хай тобі дають.
А хто буде вас возити?
А зять. Він є тут, приїхав за мною.
Офісом майбутнього назвав Центр адміністративних послуг, що на Космонавтів тридцять, віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов. Як працюють вінницькі прозорі офіси, йому показували мер Вінниці Володимир Гройсман та губернатор Іван Мовчан. За словами Сергія Арбузова, у планах уряду затвердити програму будівництва подібних е, прозорих центрів по всій Україні.
Дуже красиво, дуже зручно, дуже прозоро, зрозуміло. Удосконалення надання соціальних і адміністративних послуг – це є головним завданням нашого уряду, і це завдання поставив нам президент нашої країни Віктор Федорович Янукович. В його програмах, в його реформах започатковані ті е, методи, які вже тут використовуються. Ці центри, ви ж самі бачите, це можливість людям відчути себе людьми. Люди, які можуть отримати і консультацію, і допомогу в одному місці, в таких прекрасних умовах. Мені здається, що ми будемо це збільшувати кількість таких центрів. До кінця року ми плануємо зробити такі центри у всіх регіонах нашої країни.
У неділю четвертого серпня в сквері Козицького відбудеться акція «Поруч з мамами». Вона присвячена Всесвітньому тижню грудного вигодовування. Її організовують вінницькі громадські організації за підтримки міської та обласної влади. Розпочнеться акція о шістнадцятій годині в програмі лекції, конкурси, майстер-класи, показ мод для вагітних. Про це наш репортер Роман Гах дізнався на прес-конференції, присвяченій організації цього заходу.
Свято наше розпочнеться о шістнадцятій годині. Воно розпочнеться із е, привітального слова, звичайно, потім буде, буде флешмоб, е, танець активних слінгоматусь. Розпочне роботу паралельно інформаційна частина, де зможуть мами почути відповіді на найактуальніші питання, які стосуються грудного вигодовування та е, розвитку і виховання дітей. І е, паралельно буде працювати зона майстер-класів.
Много мам сталкивается в самые первые там дни э, грудного вскормления после рождения с какими-то проблемами. У кого-то они больше, у кого-то они меньше. И с помощью этой акции, с помощью информации, которая будет на этой акции, как раз очень многие проблемы можно было бы решить и кормить деток грудью дальше, а не переходить на искусственное вскормление. Поэтому для беременных, мне кажется, что это, ну, такой как бы мастер-класс, который охватит, ну, очень много информации.
Корвет «Вінниця» очолив парад на військово-морській базі «Донузлав». Вранці двадцять восьмого липня корабель вийшов з порту і став на швартовій бочці навпроти мису Непомітний. Його та ще два кораблі військово-морського флоту Збройних сил України можна було побачити з берега селища Новоозерне. Як це було, дивимось далі.
Четверта година ранку. Екіпаж корвету «Вінниця» готується до відбуття до швартових бочок на озері Донузлав, де він візьме участь у святковому параді.
Навчальна тривога. Корабель до походу приготувати. Вільно, розійдись.
После того, как личный состав разбегается по боевым постам, они делают доклады на свои командные пункты, на главный командный пункт о том, что заняли места и готовы начать, начать приготовление корабля боевого похода.
Далі екіпаж перевіряє дієздатність бойових частин та готує їх до виходу в море.
Окончанием приготовления корабля боевого походу это есть доклады командира боевых частей на главный командный пункт о том, что корабль, материальная часть исправна, электрическую осмотрена, замечаний нет и что они готовы к бою походу. И по команде с ка пэ командира корабля отдаются швартовые концы, вот, и корабль начинает движение. Мы шли на подруливающем устройстве, подрулевающей колонке. Происходило это, почему мы не шли на главных? Причина основная является то, что идет экономия, экономия топлива. Большие затраты государства не позволяют нам выделить топливо для перехода. Поэтому в целях экономии заказывается маленький буксир, который держит нас нос, и мы своим ходом, в принципе, доходим до бочек и становимся на якоря.
Сегодня корабль «Винница» возглавляет парадный строй на парадных бочках в озере Донузлав. Корабль, который э, символизирует э, корабль-первопроходец, э, корабль, который ведет строй кораблей в море. На данный момент принято решение, уже есть директива министра обороны, решение президента о том, что корабль «Винница» — это будет учебный корабль, на котором будет обучаться весь личный состав всего флота.
Все зробив для цього міський голова Володимир Борисович Гройсман, також наш депутатський корпус. І я особисто звертався з громадою для того, щоб корвет «Вінниця» сьогодні був в строю. І ми гордимося в тому, що він в строю, ви бачите, що він найкраще виглядить всіх кораблів на причалі міста Новоозерне.
Оксана Святенко, Андрій Починок, телеканал ВІТА, Крим.
В той же день на військово-морській базі відбулося святкування дня, святкування Дня флоту України. Детальний матеріал про це дивіться одразу після випуску новин. Це вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Також про новини у Вінниці дивіться на нашому сайті vita tv крапка ком крапка ю а. Завтра перший випуск новин о сьомій сорок для вас проведе Ольга Сольвар. Я ж прощаюсь з вами, не перемикайтесь, попереду ще прогноз погоди.
За прогнозами синоптиків, тридцять першого липня хмарно з проясненнями, можливі опади, вітер північний два-чотири метри за секунду, температура вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять шість.